Найзручніші оправи до окулярів для читання. Саме такі моделі обирають на рецепти зі знаком плюс і також для корекції астигматики. Через вузеньку форму, адже їх зручно приспустити на кінчик носа, поверх них дивитись вдаль, а перед собою почитати книжку, опускати очі і щось почитати. Повністю металевий корпус у темно-коричневому кольорі. Такі моделі в нас є і в інших варіантах відтінків. Їх можна розглянути на сайті КИЇВЛІНЗА, і там же ви знайдете заміри цих оправ. Мають регульовані носоупори, завдяки яким можна підлаштувати під ширину носика чи вужче, чи ширше. Мінімалістичний дизайн, такі будуть універсальні, вони підійдуть і жінкам, і чоловікам, дуже гарно і стильно виглядають на обличчі. До речі, підійдуть для власників середнього і крупнішого, але ж, звичайно, найкраще орієнтуватись по замірам. Мають металевий завушник, теж без дизайну і з флекс-системою. Такі дуже зручно сідають по об'єму обличчя, натиснуть, але при цьому і не спадають. Замовити таку оправу або ж окуляри за рецептом у цю модель можна онлайн. Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА. І для цього артикул у коментарях.